Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні ми на новій пошті і будемо сьогодні брати посилку. Ми щось заказали. Я буду вам показувати, як ми будемо, що ми заказали і як ми будемо брати посилку зараз. Я вам. Ось ми на новій пошті і будемо брати зараз нашу посилочку. Ось така нам прийшла посилочка. І ми будемо зараз дивитися, що тут є. Що ми таке цікаве замовили.
Я це зараз розберу.
Ось так нам показують. Зараз ми будемо дивитися. Ось така картофелесажалка. Ось така, зараз чоловік провірить, що тут є. Що до чого. Комплектацію.
Чекай, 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 де ж там воно?
Детально я вдома розпаковочку вдома детально покажемо, що там уходить і як. Так лише трошки дивиться. Ну, що яке. Так, і ми вже беремо тут. Зараз ми розплатимося. І... А ну, тримай, тримай. Так, ми забираємо. О, вже нам тут везуть. Нас послухали, дякуємо, що нас послухали і підвезли нам тут аж до машини.
А це може всередину, Коля, ні?
Та як це?
У відисі?
Може сюди і не залізе.
Ну, то може всередину. Це туди
Чуть-чуть я.
не входить, мусимо брати всередину. Бо то трошки завелика, якраз всередині буде добре. На задньому сидінні.
Дивіться, би воно не порвало подушку. Може, якусь хочете піднімати, отак во.
Добре, дякуємо щиро вам. Дай вам Боже здоров'я. А це вже сюди. Дома ми зробимо розпаковочку і вам покажемо, що то ми таке придбали. Так, уже оде ми приїхали додому і вибирає чоловік. Зараз будемо робити розпаковочку нашої картофелекопалки. Нашої картофелесажалки. <laughs> Чоловік поправляє, бо я сі забула. <laughs> Я вже хочу копати. <laughs> Ще оці такі є. <laughs> Ось такі ще є то такі запчастини до неї. Зараз він буде зараз збирати. Ось дивіться, яка. Зараз він буде дивитися, що то все за така штучка. Чи це варто купувати, чи це не варто. Але для таких пенсіонерів, як ми, то варто, бо вже нема здоров'я коло того робити, а все. Подивимося, як вона буде у роботі, чи варто давати такі гроші. Ану, розбирай. Треба було візьмете ніж, чи що там таке. Робимо розпаковочку. Чоловік зараз розкаже вам, що і як тут.
Ось в такому вигляді вона прийшла. Ось в такому вигляді, як, а ну покажи і розкажи її, скільки вона що має. От. Який має оце бункер, чи що це сі називає?
Ну, це бункер. Ну тут, це десь, думаю, до літрів коло 30 піде в цей бункер картоплі.
Так, на 30 літрів бункер має вона. І ось такі запчастини до неї прийшли. Розказуй, розказуй.
Тут оці зроблені такі досить міцні на картоплю, що ви підбирали, сюди засипаєте картоплю, і воно крутиться від привідних колесів. От я зараз буду встановлювати
Оцей ланц якийсь щось.
привідні, ну, так, привід.
Привід такий ланц, оцей, отакі колеса, зараз він встановляє. О, збирає, коротше, збирає таку картофелесажалку.
Встановлюю колеса. Збираю її. Так.
Ось такі є колеса два до неї.
Ви собі можете тут регулювати, ними регулюється, яка ширина, так, ширина міжряддя.
Ширину рядка. Міжряддя.
Так. Тут є.
Ми її ще покажемо, як вона буде у роботі, але сьогодні зборка, ну, розпаковка і зборка. Треба розібратися, яким боком, все що.
О, тут міжряддя може бути як на 55, так на 60. Це вже на ваш вибір. Як ви собі, які ви хочете, аби якоїсь міжряддя було, так.
Аби вужчий рядок був між рядами або ширше між рядами. Я думаю, що вужче би було, би краще буде.
Ну, то не то буде гірше оброблювати, якщо так.
Та ми будемо дивитися, ми будемо випробовувати, буде робити, як, чи краще таке, чи краще таке.
Так. Бо там просапка буде краща, якщо зробити на 60. Краще буде просапувати, якщо хотіти просапувати мотоблоком, то так, якщо.
Ну, це картофелесажалка від нашого такого, як ми маємо мотоблок.
Як називається наш мото?
Кентаври.
Кентавр, скажи. О, від кентавра. Оце, ми спеціально таку брали, заказували, аби була, де брали мотоблок, то там само і брали і ту картофелесаджалку.
Заказували. Там, де ми брали, мотоблок. Тут ще для висадки самих бульб теж може бути як на 25, на 20, 20, 20, так, от відстань водою є зірочки, ще є добавочна зірочка.
Що там регулюється? Відстань між.
Отут з цієї сторони. Бачите, там на цьому є добавочна зірочка. Ви просто зменшуєте, і у вас тоді, так, і у вас тоді буде цей.
Ось тут така зірочка. Ну, покажи пальцем. Де тут та зірочка? Ага, ось.
Зараз, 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 я здойму, колесо здойму.
Ні, тут просто покажи. Я притягну.
Ну та о, зірочка ще менша одна.
Одна, видите, тут є.
Одна більша, одна менша, так.
Одна менша, що можна регулювати.
Це яка буде, так, регулюється картоплини одна від одної.
На які відстані?
На які відстані буде так. Так, ще сюди наперед треба встановити цей. Це теж ви собі регулюєте. Це ви можете регулювати як на 50 мм, так і на 100 мм. Ну, на яку глибину, до чи 5 см, чи 10 см.
А, на яку? Чи на 5 сантиметрів глибини посадка буде йти картоплі.
На яку ви глибини будете. Так, яку ви хочете, щоб було так. Ну, як на 5 см, так і на 10 регулюєшся, це висовується і так. І тут ще зараз ззаді ми зразу закріпимо. Зразу ми закріпимо загортачі.
А, то зразу йде і зразу загортає. Що не треба буде вручну загортати, і зразу буде йти, і зразу буде загортати.
Так. Так, це зразу.
Ось це загортачі.
Так, зразу загортачі.
А то не наоборот, всередину я би.
Зараз, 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 зараз. Зараз, зараз, секундочку.
Ти сей віддав наоборот постав. То має бути з тої сторони, мені так сі здає. Аби йшло до середини загортало.
Ну.
Ну. Отак.
Так. Та ні. Ні, ні.
Отак тепер кладе у цю.
Отак. Ну що буде? Та то.
Та все буде розходити, ні? Оці загортачі.
Отако.
І
І другий.
другий.
Так само.
О.
А вон це що ще таке? Вон диво, що частинка яка.
Зараз, зараз, ця частинка на. Чіпається. Вона ще, як бачите, вона ще комплектована бункером для цього, для міндобрив.
А тут ще є така спеціально оде, що отут во вкладається, аби мож нітроамофоску,
От бачите, вона вже в нас зібрана. Сюди в бункер подаємо
міндобрива, нітроамофоску, чи салітрак, чи що там даєте, і воно порційно там, певне, чи що?
міндобрива, фоску чи салітрак, що-небудь. Так. Там он де є дірочка, от яка я регулюю цей клапан. Ним собі регулюєш подачу.
Ну-ну.
От цим клапанцем. І от такий зроблений шнек, який крутиться. Це колеса воно і занурено.
Байка-байка. О.
І бачите отаку.
Знаєте, так всі прокручує і там, дивіться, як іде то та.
І так само тут, всередині той шнек прокручується і так подає.
Отак піднімається отут во. І там прокручується, і там, де буде картопля.
Так. Так.
То-то.
Отут підхватує картоплю і закидає сюди в бункер. І звідти
А тут такий бункер.
попадає на цей і зразу її висаджує. І там же ви собі глибину чи на 10 см, чи на 5 см. Хто як бажає, на яку глибину бажає.
А оце що за частинка ще?
Це запчастинка, це просто чіпається до мотоблока.
Ага, це вже до мотоблока зачепити.
Так, це щоб ти вже собі під'єднувала, ти вже регулюєшся отут, в цьому місці.
Ага, це вже просто з'єднані з мотоблоком.
Так. З'єднані з мотоблоком.
Ага.
Зрозуміло. Яка буде вона в роботі, як ми будемо випробовувати, ще дасть Бог навесні, ми будемо випробовувати, і вам будемо все показувати.
Коли будемо робити посадку, тоді так.
Так. О, ось така, дивіться, яка, я вам там покажу, як вона виглядає.
А може чого на двір поставлю хоч.
От.
Аби краще було, га? Як ми хочемо тим обробляти, то треба.
Якщо кому цікаво, всі деталі, ну, габарити, все, то пишіть, чоловік вам все розкаже. Якщо у коментарях пишіть, якщо вам цікаво, все чоловік розкаже. От. А як хто має таку, може, сажалку, то діліться, як вона у вас працює, і чи зручна вона вам, чи як. Все діліться в коментарях, нам буде цікаво і будемо вдячні за підтримку та коментарі та відгуки. Ось чоловік виніс на двір, і я вам вже то навколо її покажу, яка вона є, який її вигляд. О, дивіться, тут повністю, а в роботі ми вже покажемо. Оце передна, яка вона напереді. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!